П'ять новин, які ви могли проспати. Понад 2 тони заморожених мертвих собак перевозила вантажівка, яка потрапила у ДТП в центрі Миколаєва. Деякі пабліки навіть всерйоз написали, що це на шаурму. Але мер Миколаєва особисто спростував інформацію і сказав, що тварин просто везли на кремацію. Україна втратила перший літак F-16. Інцидент трапився в понеділок під час масованої ракетної атаки. Нардеп Мар'яна Безугла заявила, що F-16 збила українська ж ракета «Петріот». За це в силах ППО вже заявили, що потрібно написати на неї заяву. Вже з 2 вересня українці зможуть отримати кешбек у розмірі 10% від вартості куплених товарів, якщо вони українського виробника. Це дуже цікаво та заманливо. Тож, коли будете обирати продукти, не забудьте про українські національні традиції. Виробник цього бренду знаходиться в Запоріжжі, тож підтримайте українську економіку. Мій особистий фаворит – соус бородинський з кмином. Рекомендую. Дальність польоту нової ракети українського виробництва 600-700 кілометрів, заявили в ОП. На вихідних про випробування першої української балістичної ракети розповідав Зеленський. Призов до ЗСУ збільшився у 2,5 рази після ухвалення законопроекту про посилення мобілізації, заявили в Міноборони. Хоча військові зазначають, що наявність тих, кого мобілізували насильно, дуже часто не допомагає, а навіть заважає. Що думаєте щодо новин? Пишіть в коментарях.